А, і попробую та що
Ruslan Rubanov допомагає Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вивозить людей з окупованих територій, допомагає військовим з амуніцією та медичними препаратами.
Розпочинав я із допомоги для членів Українського товариства глухих та військових, які перебували у зоні бойових дій. Привозив їм продукти та найнеобхідніше. Вже після повномасштабного вторгнення зв'язався із військовими, з якими у нас і донині є тісна співпраця, для того, аби він розповів про їхні потреби. Згодом мені дали оновлене волонтерське посвідчення для допомоги і біженцям, і військовим.
п'ять років, працюю директором будинку.
Безпечних територій людей з вадами слуху. Деякі з них і досі мешкають на Прикарпатті.
Від початку війни допомагаю. Херсон, Донецьк, всі гарячі точки я об'їздив. Бачив, як ракета пролітає. Ризику маю багато, та все зазвичай фіксую на відео.
На амуніцію та продукти харчування надсилають спільноти людей з вадами слуху із Польщі, Німеччини, Ізраїлю, Америки та інших країн.
Я особисто прошу людей, аби донатили та підтримували цивільних та військових. Це військова амуніція, яку ми будемо відвозити найближчим часом. Закуплена вона за донати спільноти нечуючих Європи. Витратили п'ятдесят три тисячі на амуніцію. Тут бронежилети, каски, окуляри.
Їда, окуляри
Гуманітарну допомогу нам надавали для військових. А це коврики для наших хлопців, які сплели біженці.
в порядку, бо наш
Це машина моєї дружини, яку я передаю військовим. Ми її підремонтували в колір хакі і передамо до бригади Сергія разом з усією гуманітарною.
Військову амуніцію, продукти харчування, медикаменти та
Зачекай. Вони, до речі, нам передавали кашу.
транспортом передадуть до бригади військовослужбовця Сергія. Роман познайомився з чоловіком ще на початку
це військове приладдя Гамбург. Треба для військових спеціальне медичне.
повномасштабного вторгнення. Відтоді вони
Отже, з Русланом ми познайомились буквально в перший день повномасштабного.
Співпраця, дружба. І невдовзі ми вже відправились безпосередньо в зону бойових дій для виконання певних завдань по службі. І вже тримали постійно контакт з Русланом. І так виходило, що він їздив до своїх друзів і в той же час привозив нам просто ну, дуже багато різної, різноманітної допомоги, яка була вкрай важлива на той час. Це було хаос такий був, ну, не зрозуміло, як це все буде далі відбуватись. А, тому Руслан буквально з перших днів включився в цю роботу і став таким уже нашим, ну, скажімо, талісманом нашого підрозділу. Е, всі дуже дивувалися, як людина, здавалось би, якій і так вже складно досить є в житті, але цю роботу він нас постійно просить списки наших потреб, ми постійно на контакті. Я не знаю, це, це вже десятки разів він до нас приїздив в підрозділ безпосередньо на місця нашої дислокації, привозив нам масу речей, це починаючи від звичайних там засобів гігієни, продуктів харчування, медицини, медичних препаратів і закінчуючи військовим спорядженням, яке теж є доволі недешевим, його складно знайти, так далі, тим не менше йому це вдається. Щоразу він нас дивує своїми такими здобутками на цьому шляху. Ми за це йому дуже вдячні. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати і від свого підрозділу, від себе особисто, а також від десятків, десятків інших військових, які зараз ну, на службі перебувають. Так сталося, що я зараз тут, і є нагода, можу подякувати, тому щиро дякую Руслану, його команді. Насправді це дуже, ну, мабуть, можливість волонтерської роботи немає сенсу, але саме от його, скажімо так, виконанні для нас це дуже важливо. Ми маємо постійний зв'язок, і це неабияк мотивує, коли ми бачимо, що люди, які ну, мають певні, скажімо так, вади там, чи обмеження. Ну, я, е, в реальному житті ми бачимо, що насправді це нічого е, ніяк не заважає е, людині працювати, зміцнювати обороноздатність, допомагати людям. Тому тут важливим є лише бажання. Таке бажання в нього є, це духовний олімпіянин. У нього дуже Огромна команда, він знайомий з масою людей за кордоном. До речі, з ним приїздили також його колеги з Польщі, які також не чують. Вони це все бачили на власні очі, тобто як, як це все відбувається, як, як вирує життя в зоні бойових дій на власні очі могли пересвідчитись, наскільки ця допомога є важливою і на часі. Тому сьогодні ми вкотре отримуємо від Руслана величезну партію допомоги. Ще раз дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Повірте, це дуже важливо і дати цим людям успіхів у всіх їхніх починаннях і в продовженні тої роботи, яку вони роблять.
Можете детальніше розповісти, що зараз будете передавати?
Сьогодні Руслан нам передає препарати, медичні препарати, також засоби з тактичної медицини, це бандажі, турнікети, військове спорядження, таке як каски, тактичні пояси, шанцеве, шанцеве спорядження, шанцевий інструмент, намети, тенти, тобто всі ті речі, які є, по суті, витратними, вони постійно знаходяться в роботі, часом нищаться, ламаються, втрачаються, їх потрібно поповнювати. Тому Руслан, скажімо так, перекриває потреби нашого підрозділу. Крім того, продукти харчування, крім того, різні різні такі речі, там навіть елементарні засоби гігієни, а також транспорт. Ось ми бачимо на задньому плані мікроавтобус, який він власним коштом ремонтував, повністю там приводив його до ладу, і ця автівка також стане на службу нашому підрозділу, буде допомагати по логістиці, ну, виконувати різні логістичні цілі, але вже в зоні бойових дій. Буквально до.
А вся ця допомога, ви будете, можливо, перевозити сьогодні за кордону, чи яким чином це
Ну, я зі своїми товаришами, коли будемо відправлятися в зону бойових дій, і безпосередньо всі ці речі ми завантажимо в цю машину і вже нею помандруємо на виконання наших завдань.
А можливо, ви разом із Русланом змогли вивозити цивільні?
Речі, передав нам допомогу, а назад вже вивозив його. У нього, скажімо так, порожняків не буває там пустих рейсів. Все дуже організовано. Тобто, якщо він знає, що їде туди везде якусь допомогу, значить назад у нього буде вільна машина, він може щось забрати, когось забрати, якісь речі перевезти. Тому він постійно в роботі, настільки людина невтомна, Ну, це дивує, і водночас ми бачимо, як цілком часто усуваються від допомоги, знаходять десятки відмовок, причин, чому не допомагати. І на противагу їм, от, наприклад, є Руслан, який працює. І тут працює простий принцип. Хто не хоче е, щось робити, він шукає причину. Хто хоче, той шукає можливість. Руслан – це людина, людина можливість, це такий свого роду супермен і наш талісман, як кожен казав. Ми йому дуже дякуємо. Це, це кожного разу свято, коли він до нас приїжджає, тому що ми хвилюємось за нього, як він буде в дорозі, тому що це складно, це е, дух, блокпости, плюс е, небезпека взагалі потрапити десь під обстріл. Е, як бачимо, він ну, витримує, переносить разом зі своїми колегами, тому це дійсно гідно подиву і великої поваги.
Дякуємо. А ще як вас звати?
Мене звуть Сергій, на жаль, більше, проте, на жаль, більше інформації про військову службу, підрозділ я наразі надати не можу, ну це з об'єктивних, зрозумілих причин.
Так, дякуємо.
Дякую вам.
Займатися благодійністю, розповідає Роман, буде і після закінчення війни, адже допомагати людям – це його поклик.
Чоловіки. І.
Потреби волонтер розповідає у соцмережах.
Це, що потрібно машину, і вирішила пожертвувати свій бус.
Рубанов питає.
Угу. Добре, то
Чому?